Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. На огляді у нас ось такий автомобіль, це Discovery. сімнадцятий чистий рік, автомобіль на повному приводі, три нуль. Пневмопідвіска, стоїть нова гума в автомобіля, всі чотири колеса. Автомобіль повністю цілий, дуже класна, хороша комплектація. У нас є камери триста шістдесят. Автомобіль передавався як підтоплений, думаю, ватерлінія що помилкова. Зараз покажу більш детальніше салон автомобіля. Автомобіль доволі гарний, доволі збережений зовні. Отак по салону показую вам, є безключовий доступ. Ось такий гарний світлий салон. Автомобіль має незначні, таку незначну цвіль. Я думаю, що вода була прісна, тому що солона, солона вода ніколи не цвіте. Відповідно, автомобіль поцвів. Потрібно буде зробити якісну хімчистку. По автомобілі немає жодної помилки, тільки підкачка шин. Машинка ми перевіряли, сидіння все працює, все добре. Тут вологи теж не відчувається, ніяких тут слідів замулення теж немає в автомобілі. Ось такий класний автомобіль, фактично просто зробити хімчистку, ну і перевірити, можливо, там по електриці чи немає ніяких нюансів. У нас в автомобілі два люка, один і другий. Такий цікавий класний варіант. Ось він код автомобіля. Ще ще він, мабуть, не сюди. Так, де ми... А, він код тут у нас виходить восьмий місяць сімнадцятого року. Ось така машинка.